Іранські шахеди відомі як безпілотники, російські ракети та бомби. Щодня російська графів запускає по Україні сотні засобів повітряного нападу. В таких умовах, чим більше систем П П О має офіційний Київ, тим менше смертей і руйнувань приносить Росія. Союзники України усвідомлюють цю просту істину.
НАТО повинно робити все необхідне зараз, щоб бути впевненими, що коли йдеться про протиповітряну оборону та інші системи озброєння, ми робимо все можливе, щоб надати все, що в наших силах.
У дві тисячі двадцять п'ятому році українську систему П П О посилять британські З Р К «Грейхолк». Що це за зенітно-ракетні комплекси? В чому їх особливість і наскільки вони здатні зміцнити українську оборону? Небо. Далі в арсеналі. Зенітно-ракетний комплекс – це не просто ракета і пускова установка, це сукупність функціонально пов'язаних бойових і технічних засобів, що забезпечують вирішення завдань по боротьбі із засобами повітряно-космічного нападу противника. Головна відмінність усіх З Р К – це дальність дії.
Вони діляться на малі дальності, середні дальності та великі дальності. Великі дальності – це ті, які перехоплюють міжконтинентальні балістичні ракети на великій відстані в космосі на висотах двісті п'ятдесят, триста, двісті кілометрів. Це системи, які насправді найдорожчі, найскладніші, найінноваційніші. Це відомі системи, відомі ТАД американські, це відомі Aegis, також відома американська система.
У свою чергу, найпростішими та найдешевшими є комплекси малої дальності. Окрім ціни виробництва, переваги таких З Р К.
Так, мобільність з малим радіусом дії – це, як правило, або колісна, або гусенична техніка, до якої зазвичай приєднані якісь комплекси. Вона зазвичай включає, озираються навколо, дивляться, можуть їхати, деякі навіть можуть при цьому стріляти. Але це те, що швидко переміщується.
З початком повномасштабної війни Україна зіткнулася з проблемою. Радянські зенітні ракети не підходили для пускових установок НАТО. Програма Пентагону «Франкенсем» збирає системи П П О для України, не підходили для передаваних Західом пускових установок НАТО.
Програма Пентагону «Франкенсем» організовує системи П П О для України, наприклад.
«Франкенсем» – це американо-українська програма зі створення гібридних зенітно-ракетних комплексів. Вперше про неї заговорили в двадцять третьому році.
Основною ідеєю проекту є інтеграція західних ракет класу повітря-повітря та поверхня-повітря, які передаються країнами Заходу з існуючими в Україні радянськими З Р К. На сьогодні виробництво систем відбувається паралельно і в США, і в Україні. В результаті на захист українського неба став Франкенштейн, суміш радянського З Р К «Бук» та американських ракет Рим сім, А І М сім, МІМ сто сім у січні двадцять четвертого року. Тоді, у дві тисячі двадцять третьому році, тодішній міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин заявив про перше успішне застосування Франкенштейну на полі бою.
Одна з наших систем П П О сьогодні вночі вперше успішно була використана. На відстані дев'яти кілометрів був збитий шахед, і це перше використання такої системи.
По суті, Франкенсем дозволяє одночасно залишити актуальною наявну в Україні радянську техніку і старі західні зенітні ракети, які в великій кількості зберігаються на складах країн НАТО, а тому слідом за США до ініціативи приєдналася і Велика Британія.
У нас не було ракет до цих комплексів. І туди прилаштували ракети Sidewinder американські, які підходили за масою, габаритами, системами управління, налаштуванням, за з'єднанням зі старою радянською радіотехнічною системою взагалі зробили. І вони працюють досить ефективно. Взагалі зробили, і вони працюють досить ефективно. А я думаю, що по цьому шляху пішли, коли е, от розробляли оцей Greyhawk і Суперкет, там була ситуація така, що в нас були пускові установки і були якісь станції, які могли ці пускові установки обслуговувати, але не було ракет. А тут інша ситуація. Тут є ракети, але немає носіїв.
Під час візиту прем'єр-міністра Великобританії до Києва Кір Стармер оголосив про новий пакет військової допомоги Україні. Серед іншого в нього увійшли п'ятнадцять зенітно-ракетних комплексів «Грейхолк», що дослівно перекладається як «могильний яструб». Про цей З Р К майже нічого не відомо. Ще в лютому дві тисячі двадцять четвертого року мережею розлетілося відео з, як стверджувалося, британським З Р К на базі шасі «Суперкат» з ракетами «Асрам» в Україні. Після цього в серпні британські ЗМІ писали про те, що Україна отримала кілька нових З Р К на шасі британського вантажівки «Супакат», оснащених натівськими ракетами повітря-повітря А І М сто тридцять два. «Асрам». Аналітики порталу Defense Express припускають, що саме ці З Р К і є установкою «Грейхолк». І що найцікавіше, судячи з заяви Стармера, З Р К пройшов модернізацію. І тепер, окрім британських ракет, «Яструб» може використовувати й наявні в великій кількості в Україні радянські ракети.
Р сімдесят три – це ракета повітряного базування повітря-повітря. Вона м, за габаритами практично така ж, як ракета «Асрам». Довжина Е два дев'ятсот, у цієї також два дев'ятсот. Поперечники в перетині одна сто шістдесят п'ять метрів, інша сто шістдесят шість, а за іншими даними сто сімдесят.
Ну, тобто, для пускової це, в принципі, дуже схожі пускові.
Ще один важливий аспект – це, наприклад, ідентична система наведення у радянської та британської ракети.
І АСРАМ, і Р сімдесят три мають однакові системи наведення, це інфрачервоне наведення. В них в голові стоїть П З С-матриця, яка формує зображення об'єкта. Але, власне кажучи, пер-, первинний захват повинен зробити саме носій. Або ось ця машина, яка стоїть на землі, або літак, до якого прикріплена ця ракета.
Приклади та досвід подібної інтеграції західної зброї з радянською в Україні вже є. Йдеться про британські Storm Shadow та французькі «Скальпи», які запускаються з українських винищувачів Су двадцять чотири. В цілому ж Франкенштейни на кшталт британських «Грейхолк» – це одна з можливостей для України, як протистояти ворогу, що має величезну кількість ударних ракет і дронів. Чим більшим кількістю пускових установок і ракет до них володіє Київ, тим безпечніше життя в тилових регіонах.
Хотілося б їх значно більше, тому що п'ятнадцять – це якось замало, але добре, що є таке, тому що це все одно, е, значно посилює потенціал. Ну, тобто це може додати від одного п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Може бути навіть від трьох до п'ятнадцяти відсотків до потужності наших оперативно-тактичних можливостей та інші можливості, включно
Пишіть в коментарях, про які види озброєння хочете дізнатися детальніше. Ставте лайк цього відео і, звісно ж, підписуйтеся на наш новий канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.